Обережно, африканська чума свиней. Вірус уже за кілька кілометрів від Луганщини. Нині там посилюють заходи, щоб його не допустити. Так, пішохідні та автомобільні пункти перетину кордону забезпечать додатковими дезінфікуючими засобами і дезбар'єрами. Роз'яснювальну роботу проводять і серед населення. А днями українські фахівці відвідали Росію. Там розробили додаткові заходи, зокрема, полювання на диких кабанів. Чи добре захищений український кордон від пошесті, дізнавалися журналісти «Агроконтролю».
Африканська чума свиней впритул підібралась к кордонам України. Вірус не на жарт розійшовся в Росії та Білорусі. Днями нові вогнища спалахнули в Ростовській області.
Мы сегодня находимся практически в километровой, двухкилометровой, двухкилометровой зоне. Это Чертково. Мы находились в той же пятнадцатикилометровой зоне, когда был Богучарский район.
Щоб не пропустити і не допустити хворобу до українських свиней, ветеринари працюють у посиленому режимі. Робота кипить не лише на кордонах, пітніють працівники служби і на території України. Тут вже посилили відповідальність фермерів та власників особистих господарств за приховування загибелі тварин. Щоб цього не сталося, нині ферми працюють у закритому режимі, пильнують і камери спостереження.
Никто не может без, согла- без согласования с ветеринарной службой, без моего разрешения ни зайти, ни выйти с фермы фактически. Посторонние лица не допускаются, животных на ферме нет.
Проте це ще не все. Далі вдалися і до профілактичних заходів. Нині свиней годують лише перевіреними кормами. У раціон додали і поживні речовини. Окрім того, все поголів'я щепили і проти класичної чуми свиней.
Высокий иммунный статус, естественно, здоровое поголовье невосприимчивое. Вакцинация против классической чумы свиней. Мы проводим это, эти мероприятия в сроки, так как требуется. тридцать пять сорок пять дней мы их иммунизируем, все поголовье. И с ревакцинацией один раз в год маточного поголовья.
Під пильним оком фахівців і дрібні господарства населення, адже селяни утримують чи не половину свиней Луганської області. Відтепер клопіт про здоров'я свійської худоби і на плечах місцевих чиновників.
На сессиях неоднократно и в этом году рассматривалось, и в прошлые года, на исполкомах практически на каждом, наглядная агитация есть, то есть профилактика ведется на серьезном уровне. сто километров и уже Россия.
Утім, роботи фахівцям додають і транспортні магістралі. Дорога та залізничне сполучення між Луганськом та Москвою змушує ветеринарів пильнувати цілодобово. В області озброїлися додатковими дезінфікуючими засобами і дезбар'єрами. У планах встановити крематорій на дев'яти пунктах перетину російсько-українського кордону для утилізації конфіскованих, заборонених для ввезення в Україну харчових продуктів.
Не болеет этим э, заболеванием человек.
А человеку очень э, тяжело э, объяснить и э, рассказать, чем опасно это заболевание. Ну, на сегодня, вот э, работа у нас проводится с две тысячи седьмого года, даже мы, Новоайдарский район, являясь центром Луганской области и не имея границы с Российской Федерацией, но тем не менее чувствуем опасность.
З початку року в Росії зафіксовано більш як шістдесят вогнищ А Ч С. Нині на території Ростовської і Смоленської областей недуга продовжує поширюватися серед диких кабанів. Саме вони є основними переносниками недуги. Кліщ, уражений вірусом, може жити впродовж дванадцяти років. Тож єдиний вихід – полювання.
Когда, значит, будут работать по отстрелу дикого кабана с российской стороны, они должны нас ставить в известность. Мы совместно с охотоведами, лесниками должны выставлять свои заслоны вдоль границы, чтобы при отстреле с российской стороны дикий кабан не попал на нашу территорию и не занес этот вирус нам сюда.
На тепер Україна вільна від африканської чуми свиней. Уперше з хворобою українці стикнулися торік. Через заражений бутерброд довелося знищити дві сотні свиней. Падіж худоби обійшовся державі у два мільйони гривень.